двісті двадцять п'ять гривень і три прекрасні гейхери отримаєш, уже можна їх висаджувати в ґрунт. Це прекрасна рослина з листочками різними на колір. В даний час є всі відтінки зеленого. Це не сіянці, це ділені кущі. Вони вже цього року зацвітуть. І більша ймовірність того, що всі оці зелені кущики будуть цвісти отаким червоним гарним кольором. Ця квіточка росте в тіні, полутіні. Тобто це безпроблемна квіточка. Ну, поливати, звичайно, треба, і сапати теж. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення, а я збираю замовлення. Бажаєте ще червону ікру, чорну чи ікру щуки, а також аромати. Також це все є в наявності. Насіння стрептокарпусу. Зараз активно продаю, тому що залишилося буквально трішечки пакетів. Сходи сто відсотків. Пишіть в особисті повідомлення.